Подивимось універсальний розклад на тему, які події чекають вас в найближчому часі, найближчим часом. Що які саме події чекають вас найближчим часом. Вам варто буде обрати одну з трьох карт, а я вам розкажу, що це означає. Нагадую, що це універсальний розклад. Якщо ви хочете індивідуальний, більш розширений, з додатковими питаннями, звертайтесь в приватні повідомлення. Отже, що чекає вас найближчим часом? І інтуїтивно оберіть одну з трьох карт. Отже, хто обрав першу карту? Вісімка мечів. Да, звичайно, це не дуже хороша карта. Вона говорить про страхи, про ситуації, від яких ви хочете втекти, які вас дуже лякають. Тобто попереду, можливо, може відбутися ще якась негативна подія, яка ось викличе у вас таке занепокоєння, страх, паніку, що вам захочеться втекти, позбутися. Можливо, це якісь старі страхи та там, кошмари, або відчуття сильної провини вас з минулого, і ось воно не дає вам досі спокою. Друга карта, хто обрав, це паж жезлів. Це досить приємна, гарна карта, яка каже, що попереду приємні гості, можливо, навіть з подарунками, якісь зустрічі, побачення, які саме вас будуть надихати, давати радість, приємні сюрпризи, подарунки, приємне спілкування або якась приємна подія, бачите, така протилежність першій карті. Або якісь приємні, несподівані новини. Ну, тут навіть нічого і радити не варто, лише коли це станеться, насолоджуватися, і хай так буде. І хто обрав третю карту, це вісімка жезлів. Це про те, що у вас є багато варіантів виходу з тієї ситуації, яка у вас трапиться. Тобто є багато варіантів виходу з неї. Також це можна сказати, що це важлива, відповідальна якась подія, від якої буде залежати ваше подальший там розвиток, життя. І якщо вам будуть намагатися щось нав'язати, збити вас з вашого шляху обраного, нав'язувати щось по-іншому, інша людина щось хоче це робити, то ви маєте бути твердими, непохитними, йти своїм шляхом. Але разом з тим треба дуже гарно оглянути перспективу і з тверезим розумом вибрати свій шлях, який і буде вірним. Отже, хай так і буде, хай всі гарні побажання, прогнози здійсняться. Хай буде так. Ставте плюсики, підписуйтесь для кращого енергообміну.